Вам чутно чи ні? Закінчила, я пам'ятаю, я її двадцять восьмого січня чи... Ні, не двадцять восьмого, двадцять сьомого чи двадцять шостого ввечері, ночі точніше. Ай, блін! Звісно, треба було стукнутися, по-другому ніяк. Чи ти падаєш? А на чому я зупинилась? І всім привіт, я Софія, і ви на моєму каналі Sofia pop_star. І сьогоднішня тема відео коротко про те, що я почала читати в дві тисячі двадцять четвертому році, що планую прочитати, і мої відгуки. Поїхали! І так, спочатку ми почнемо з того, що ж я прочитала і чи сподобалось мені це все діло. Перша книга, яка була прочитана мною у дві тисячі двадцять четвертому році, це було «Зільбер. Третій дневник сновидений Керстін Кір». Трохи вже взагалі про Зільбер я розповідала в минулих відео, тому що там я читала у дві тисячі двадцять третьому році першу та другу частину, а просто в цьому році я читала ще третю частину. Ну, довго розповідати не буду, коротко просто мені сподобалось, кайф, класно, їдемо далі. Друга книга – це «Замок у хмарах», також від Керстін Кір. Я про цю книгу знала, ну, дуже давно, але я боялася її брати, вона така товста просто виглядала, і мені страшно було її брати, також у мене її зараз на руках немає, тому тут десь буде фотографія. Е, прочитала я її, ну, не знаю, за тиждень, за два, за місяць, може. За тиждень, за два, за місяць, да. Приблизно так, да, десь там. Коротше, це також типу фантастика, вона мені дуже сподобалась, ну така цікава. Ну, скажімо так, перші сторінки, ну як перші сторінки, перших триста сторінок. Мене, ну якось, скажімо так, я не казала прям вау, ну мені це не дуже подобалось. Ну, скажімо так, подобалось, ну не прям дуже. А потім останні сто сторінок, коли розвивалися основні події, це було так швидко, просто одна подія за іншою. Тут розвиток просто подій були оці в останніх сто сторінках. І там вже було цікаво, я не могла відірватися. Тому, в принципі, я не жалкую, що я її прочитала, мені сподобалося. Третя книга, яку я прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році, це сталося випадково. Я про існування цієї книги не чула, не знала. Е, почула від своєї вчительки, потім ще одна дівчинка викладала, що вона її читає. Ну, я так рішила, що мені точно, срочно треба почитати. Точно, срочно, терміново. О. Ну і коротше, спочатку це була не моя книга, коли я її читала, тому я прочитала і повернула, скажімо так, власнику. Але потім трапилася історія, що ми знайшли у себе таку книгу. Давайте спочатку. Мама знала про існування цієї книги і казала, що в нас вона вдома десь була, але переривши весь будинок, ми зрозуміли, що в нас її немає. Я їздила в гості до бабусі, також у неї шукала. В бібліотеці я, до речі, в своїй не питала, чи була там та книга, якось навіть не замислювалася. Ну добре, шукали також на дачу їздили, там також нічого не було. І в один момент тато згадує, чи точніше знаходить книгу в гаражі. Що я так довго кажу? Давайте я вам її покажу.
Птичка, певчая зеленая ночь, Гюнтекін, Решат Нурі. Книга на російській мові, і це одна з найтовстіших, ну добре, це не найтовстіша, але така книга, скажімо так, повненька, і шрифт. Шрифт, шрифт мене дуже <laughs> лякав. Я сподіваюся, вам щось видно, що я зараз показую. Е, це щось наподобі Джейн Ейр. Ну, Джейн Ейр ще товстіша, там взагалі шістсот чим-то сторінок, шістсот сім. І там теж шрифт такий не дуже мені подобається. Ну, скажімо так, він трохи лякає. <laughs> Маленький шрифт мене завжди, і тут він мене лякав. Я думала, що я її так довго буду тягнути. І коли я її починала, ну я не знаю, я за перший день прочитала сторінок тридцять і така думаю, <laughs> ні, треба відкласти, вона взагалі не цікава. Але далі на наступний день я ще прочитала, потім третій день, це було двадцять дев'яте січня, е, день народження моє, тому я взагалі не читала, хоча я думала, що я закінчу уроки і буду цілий день читати. Ну, да, сталося не так, як гадалося. Коротше, ця книга дуже класна. Ну, це, напевно, одна з найкращих книг, яку я прочитала, і, до речі, поки що вона, напевно, мій лідер по прочитаним книгам. От вона реально щось таке в ній, е, ну, що мені дуже-дуже-дуже прям подобається. Кайф. Взагалі, в цій книзі піднімається, скажімо так, велика кількість проблем, проблематика. Це і сім'я, батьки, і діти, це і гроші, багатство, бідність. До речі, тут багато було історії. Коли я читала предисловие, воно таке щось там було і про Туреччину, щось двадцяте століття, якісь війни, щось там захоплення. Я така сижу, <laughs> ну мені надо, я нічого не понімаю, бо з історією я поки що лише починаю товаришувати. От, але, ну, коротше, мені сподобалося в цілому. Так, ну, деякі моменти навіть плакати хотілося. Взагалі мені плакати хотілося, коли я її закінчила. Був момент, я хотіла її закінчити до п'ятниці, точніше навіть в п'ятницю ще дочитувати. А вийшло так, що я закінчила в вівторок ввечері, десь около півночі. І мені дуже хотілося плакати, що я її закінчила. Вона була така цікава, кайфова просто. І також мені дуже подобається запах книг, я прям кайфую від нього, це, напевно, моя якась така фішка, не фішка, а, е, ну, я не знаю, як сказати культурним словом, ну, коротше, я завжди оце сторінок, особливо як нещодавно надрукованих книг, вони дуже класно пахнуть, то книгу, яку я читала птічку, скажімо так, не мою, то було дуже класно. Ось ця, яка приїхала, собственно, з гаража, вона була в неї такий специфічний запах, був, мені взагалі не подобався. Ну, з гаража, ну, а що поробиш. Але вона полежала декілька днів на балконі, і все тепер добре, мені подобається. Це буде, напевно, моя найкраща пам'ять. Ну, поки що я не знайшла книги, яка б цю. Тому, ну, мені здається, треба, варто її просто порадити, і я буду, ну, з мого місця просто негарно її не порадити. Вона дуже класна. Наступна книга, яку я прочитала і поки ще в мене на руках, але скоро вже буде не на руках, тому що я віднесу її в бібліотеку. Це «Огняний Марс» Тетяна Троніна, і ця книга також на російській мові. Тут триста п'ятнадцять, вроді то, сторінок. Е, взагалі шрифт доволі великий, але тягнула я її чогось довго. Я, ну як довго? Тижні три, може, трошечки, да, трошечки десь там три тижні. Ну, я не знаю чого, ну, якось м, вона цікава була про котика і також велика проблематика. Взагалі, як я її брала, я вже писала в своєму інстаграмі та фейсбуці, хто читає мої фос, е, фости, пости. Я розраховувала на те, що ця книжечка буде з легким сюжетом, це просто буде як для мене міні-відпочинок. Але знову щось пішло не так, як гадалося. І воно вийшло, ну, спочатку був реально легкий сюжет, таке на чилі, на розслабоні, але потім пішло, ну, реально такі загострення проблеми, над якими варто, мені здається, задуматися, ну, дуже класно. Якщо трохи розповідати про цю книжечку, то, ну, у нас є кіт Марс, і він е, потрапляє з рук в руки, від родини до родини, його викидають або віддають по різним причинам, то він щось нашкодить, порве обу е, шпалери, чи, можливо, якийсь дорогий одяг, чи е, просто щось зробить, ну, для когось це неприйнятно. Трапляються з ним різні ситуації, він живе на вулиці деякий час, в нього там кидають, маленькі діти граються, його кидають, коротше, б'ють, ображають, знущаються. Потім він потрапляє до однієї дуже класної хазяйки, але в неї сімдесят котів в квартирі. Вона живе одна, без чоловіка, без дітей. І потім її дім підпалюють, це було навмисне, але котів рятують, їх випускають на двір. Марс там, типу, товаришує ще з одним котом, з другим котом свариться. Ну, тобто ось ця перша частина, вона якби, ну, просто легенький сюжет, як я її і називала. А от далі починаються реально вже серйозні роздуми.
Я б сказала.
Наступна книжечка в нашому списку – це «Відчайдушні» Сергій е, Гридін. Ось така книжечка «Повість детектив» на один вечір, як я і казала, як я писала в своєму телеграмі. Хто дивиться, тут сто двадцять сім сторінок і шрифт величенький. Люблю взагалі ось ці книжечки від видавництва, видавництво де Академія. От, вроді б то так. Там дуже багато книжок, отакі ось тоненькі, які я називаю на один вечір. Це було, я читала і «Перехідний вік моєї мами», і «Одного дня вона розкаже», і Е, ой, які я ще читала? Розірваний кадр, було Я закохалася, е, Солоні поцілунки.
Ну, я ж така.
Сижу, думаю, ну тут зараз буде таке детектив, це значить буде якась прям супер історія. Коротше, воно і починалося якось супер історією, так все закрутилося, завертілось. Головний герой, як його звали, е, Дмитро, він їде в село до бабусі, і там зі своїми другами Пашкою, Андрієм і дівчиною Катією вони починають розслідувати одне діло, там зникає дуже багато дітей в селі. Ну, як сказати, дуже багато, ну там троє зникло чи щось таке. Типу, зникають діти посеред білого дня, щось сталося, і бабуся боїться, щоб з Дмитром таке не сталося, вона хоче відправити його назад в місто, але він переконує, щоб залишився в селі. Вони починають розслідувати це діло, бабусі він ні слова не каже, і вони його розслідують, але фінал історії якийсь, типу, не дуже епічний. Я така думала, що щас буде вау! Воно таке не дуже. Ну, в принципі, в цілому мені книжечка сподобалась, її мені подарували на день народження, скажімо так, це був взагалі неочікуваний подарунок, але мені було дуже приємно і класно. Все, набубонілася, їдемо далі. Книга шоста, яка у мене поки прочитана за цей початок дві тисячі двадцять четвертого року. Це, я, до речі, її коли вчора ввечері закінчила, Сара Джіо Ожинова зима. На неї у мене пішло десять днів рівно. Я думала, піде два-три. У мене просто такі думки були. Ну, вона, в принципі, виглядає такою маленькою. Ну, тут триста одна чи триста дві сторінки. І шрифт тут доволі, ну, нормальний, адекватний для мене. Не лякає мене такий шрифт. Коротше, але, ну, щось пішло не так. Чи навчання, чи лінь, чи дача, я не знаю, що мене відволікло, що я її не прочитала за два дня. Ну, ладно. Е, суть не в цьому, головне, що я її прочитала, е, і зараз би я ще трошки, можливо, розтягнула це задоволення, але я її вже закінчила. Шкода. Ну, книжечка цікава, це також, до речі, коли дарувала мені сестра, якщо я не помиляюся, вона казала, що це фантастика і романтика. То, прочитавши, я б сказала, що це детектив і романтика. Ну, коротше, сказати так, що там було щось фантастичне, ну, можливо, що сніг випав в травні. Ну, хоча, знаєте, ну, в житті теж таке буває, що ні. Тому, ну, назвати це фантастикою, м- не знаю. А детектив там просто починалось просто супер щось вообще. А романтика, кохання, що немає меж, як я люблю казати, там дуже багато. Тобто у нас, якщо коротко, у нас є дві дівчини, одна з тисяча дев'ятсот тридцятого року, ну, не народження тисяча дев'ятсот тридцятого, а народилась вона в тисяча дев'ятсот десятому, ну, коротше, живе, типу, у неї розповідається про час в тисяча дев'ятсот тридцятому році, а друга дівчина із дві тисячі десятого року. У цієї дівчини, її звати Віра, яка із тисяча дев'ятсот тридцятого, в неї пропадає трьохрічний син. Тобто вона йде на роботу вночі, на жаль, вона змушена працювати вночі, залишати маленького сина самого вдома, тому що у них бідна сім'я, чоловіка немає, по яким причинам краще читайте, подробиці щас дуже довго розповідати.
І виходить, що да, вона йде, залишає сина і приходить зранку, і сина немає. А ця Клер, друга дівчина з дві тисячі десятого року, вона журналістка. Вона випадково знаходить цю справу, тому що в тридцять третьому році пішов сніг в травні, і в дві тисячі десятому така ж історія повторилася.
Е, от.
І, гортаючи документи, ця Клер знаходить, що тра-та-та такого-то року, такого-то числа викрили хлопчика, і це діло так і залишилось нерозслідуваним. Коротше, там зав'язується така історія, що потім я знову включаю в собі детектива, починаю розслідувати разом з Клер ту історію, але у висновку виходить все одно не так, як я думала. Я думала, що той хлопчик вже помер. Вона теж так спочатку думала, але виявляється, що той хлопчик живий. Ну, як хлопчик, йому на той момент вже в дві тисячі десятому році було вісімдесят років. Щось я вам дуже багато спойлерів роблю, тому їдемо далі. Розповіла про книги, які вже почала читати, точніше, прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році, і дві книги, ще яких у мене немає на руках. Це дуже класні книги. Особлива просто. Я казала, що я її вже буду виділяти поки всюди. Вона реально класна, ну вообще, ну кайф. До речі, не пам'ятаю, чи зазначала, прочитала я її за два тижні, хоча планувала десь, я не знаю, скільки над нею сидіти. А тепер на останок я розповім, які ж книги я планую прочитати і що взагалі я хочу. Взагалі, я не знаю, чи вийде в мене в дві тисячі двадцять четвертому році. Я хочу прочитати залишившися частини «Аптеки ароматів» від Анни Рує. Я, хто слідкує за мною регулярно, знає, що я прочитала дві частини, а їх всього шість, тому я не знаю. Але в бібліотеці моїй немає, це їх треба купляти. Я не знаю, коли я цим займуся. І, в принципі, ще дві книги, які я планую сьогодні або завтра взяти з бібліотеки, я вам тут їх вставлю, бо я навіть не пам'ятаю їхню назву, але мене вони заінтригували. І далі ще я хотіла «Дику відьму. Вірдіанську кров» Лени Кобербьоль, другу частину, тому що першу я читала, а другої також в бібліотеці моїй немає. І тепер, нарешті, до найголовнішого, що мені вчора приїхало, я робила розпаковку, викладала, напевно, я, ну, <laughs> зараз, поки я знімаю, я ще не викладала, але я планую колись викласти в Інстаграм, напевно, з Фейсбуком. До мене приїхала посилочка, ми купили ось такі три книги, це «Алея дівчина води» Таня Штевнер. Першу частину я лише читала, це трилогія. Ось цю частинку я читала, е, і це було в квітні минулого року, напевно. Ну, по-моєму, в квітні. Квітень, травень, десь там. Е, от. Читала я її доволі довго, як я розповідала, десь місяць. І, ну, коротше, мені сподобалося. Я знала, що я точно буду читати продовження, але я не знала, коли. І от зараз до мене вже приїхали всі частини. Ось друга. Е, Алея дівчина води, барви моря. І третя найтовстіша.
е, Таємниці океанів. Ось такі от справи, ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Сподива... Сподива... Сподіваюся. Сподіваюся, вам сподобалось, е, сподоб... подоб... Сподіваюся, вам подобається такий формат, коли я не просто щось там по факту, коротко і ясно, а трошечки розтягую, розмазую, бо мені іноді подобається просто побалакати, порозмовляти, поговорити, розказати, поділитися враженнями. І мені здається, вам теж цікаво іноді послухати більше подробиць, ніж просто так коротко і ясно, ось книга, все, і йдемо далі. Пишіть свої думки в коментарях, чи подобається вам такі відео такого формату, що б ви ще хотіли бачити на моєму каналі, а також пишіть, що почали ви читати в дві тисячі двадцять четвертому році і які плани на майбутнє. На цьому все. Люблю, цілую, бувайте!